Всім доброго ранку. Осіння погода зазвичай досить похмура, але це абсолютно не означає, що і ваш настрій теж має бути похмурим.
Поэтому мы хотим подарить улыбку себе и окружающим.
Вооруженный плакатом выхожу и жду желающих пообниматься. Долго ждать не пришлось. Нашлись среди прохожих даже желающие не просто обняться, но и сделать общее фото.
Пожалуйста.
Спасибо.
Но поступали и более неожиданные предложения.
Да нет, спасибо.
Міняємось. Зараз моя черга і, попри здивовані погляди, також колекціоную обійми оточуючих. У мене без сюрпризів. Переважна більшість обнімашок від молоді. Здивування, а місцями й обурення від людей старшого віку словами не передати.
Но как бы там ни было, в общей сложности за полчаса удалось обнять 20 незнакомцев. А вот тем, кого не обняли, просто подарили улыбку.
К сожалению, не каждый откликнулся на нашу просьбу, но зато все улыбались, все получили море эмоций, и это главное.
Частіше посміхайтеся, частіше обіймайтеся і не сумуйте цієї осені. А на цьому у нас поки все. Ми з вами прощаємось. Па-па!